Привіт! Ви на каналі Zelen Store, мене звати Назар, і сьогодні я розкажу вам про те, що відбувається після того, як ви купили Starlink. Бо продати – це півсправи, а от підтримувати роботу системи, щоб вона працювала стабільно – ось де починається справжній сервіс. Ми в Zelen Store беремо на себе повне обслуговування Starlink після покупки. І сьогодні коротко розберемо, що саме це означає, як все працює і чому це зручно для вас. Поїхали! Почнемо з головного – це оплата і продовження підписки. Ми виявили, що більшість користувачів в Україні, особливо юридичні особи, стикаються з проблемою неможливо оплатити Starlink напряму корпоративною карткою. Або ж бухгалтерія не може провести транзакцію без офіційних документів. У нас ця проблема повністю вирішена. Zelen Store проводить оплату по безготівковому перерахунку. Офіційно, з усіма документами, які потрібні вашій бухгалтерії. Що це означає? Ми підписуємо договір, а ви отримуєте рахунок і акт виконаних робіт. Тож усе чітко і прозоро. А головне, ми беремо на себе весь процес продовження підписки Starlink. Вам не треба щомісяця заходити в аккаунт, шукати, куди натиснути, ловити дату, коли ж закінчується оплата, чи хвилюватися, що завтра зв'язок може раптом зникнути. Ми це зробимо автоматично. Наш менеджер відстежує статус вашого терміналу, нагадує про платежі, а за потреби одразу ж продовжує підписку. Якщо ви користуєтеся кількома комплектами, ми об'єднуємо все в один платіж і надсилаємо вам повний пакет документів. Зручно, зрозуміло і офіційно. По суті, ви просто користуєтеся стабільним інтернетом, а всю рутину з оплатою, оновленнями і підтримкою беремо на себе. У Zelen Store ми слідкуємо, щоб ваш Starlink завжди був активний, оплачений і готовий до роботи. Без стресу і без «ой, забули оплатити». Рухаємось далі. І на черзі технічне обслуговування. Наші інженери мають досвід роботи з терміналами Starlink від базових перевірок до ремонту блоків живлення чи кабелю. Якщо у вас проблеми зі з'єднанням, сигналом або Starlink взагалі перестав бачити супутники, не панікуйте. Ми допоможемо перевірити, чи це питання налаштувань, чи дійсно є якась поломка. Також можемо допомогти з діагностикою та тестом антени, оновленнями прошивки, перевіркою розташування, а саме чи немає перешкод для сигналу, заміною кабелів або конекторів, якщо вони ж пошкоджені. Коротше кажучи, якщо ваш Starlink заглючив, ви просто телефонуєте або пишете нам, і ми або консультуємо дистанційно, або беремо його в обслуговування. Ще одна важлива частина – це підтримка клієнтів. Ми не кидаємо вас після покупки. Наші менеджери відповідають у Telegram, телефоном або ж поштою. І якщо ви, наприклад, помітили, що інтернет став повільніше працювати або система просить оновлення, ми одразу підкажемо, що треба робити.
Також ми зможемо промоніторити типові проблеми в українських мережах і попереджаємо клієнтів, якщо очікується оновлення прошивки чи зміна умов тарифу. А тепер, чому це зручно саме для бізнесу чи військових підрозділів? Уявіть, що у вас стоїть кілька комплектів Starlink, і кожен треба окремо проплачувати, оновлювати, стежити, щоб не відключився. Це реально забирає час. Плюс потрібно весь час знімати готівку, аби його оплатити. В Zelen Store ми беремо це все на себе. Ми можемо вести облік кількох терміналів, оплачувати їх централізовано і надсилати вам один комплект документів на все. Для військових, волонтерів і корпоративних клієнтів це критично важливо. Інтернет має працювати постійно, без ризику, що підписка не пройшла. І наостанок порада по догляду. Starlink не потребує складного технічного обслуговування. Раз на місяць можна протерти антенну сухою або злегка вологою мікрофіброю, перевірити кабель і переконатися, що на маршрутизаторі є живлення. Система сама оновлюється, сама відтаює сніг і практично не потребує втручання. Все решта ми зробимо за вас. Тож, якщо ви купуєте Starlink у Zelen Store, ви не просто отримуєте комплект обладнання, а повний супровід, а саме допомогу з оплатою та документами, контроль підписки, технічне обслуговування і живу підтримку. Starlink має працювати, а ми подбаємо, щоб так і було. Якщо у вас вже є наш Starlink і ви хочете підключити сервісне обслуговування, переходьте за посиланням в описі або напишіть нашим менеджерам. Zelen Store ми подбаємо, щоб зв'язок не зникав, навіть коли інші тільки шукають сигнал.